Всім доброго ранку, шоста година, і ми на березі Горині. Друга рибалка фідерна в нас. Спробуємо, може щось впіймаємо. Сьогодні вода впала десь, ну так, добряче впала. На метр точно. Там Михайлич з батькою сидять метрів п'ятдесят звідси. Ну, я тут. Місця теж знайомі для рибаків. Ніякого тут секрету немає. Отакий бережок. Ну і погодка в нас тепла. Ці вихідні сонячні, теплі, до плюс двадцяти, двадцяти двох навіть. Так що спробуємо. Правда, буде вітер сильний, але то таке, він нам буде в спину дути, тому не заважатиме. Все, зараз закидаємо, замішую корм і чекаємо рибку. Поки ходив, мішав там корм з хлопцями, то вже прийшов і сидить перша рибка двадцять четвертого року. Густерка на черв'яка зажрала аж, аж туди. Та й дивлюся, думав, що сміття трохи знесло, але все одно багато несе сміття. Ну ось дивіться, перша густерочка маленька. Надіюся, може щось підтягнеться. Але вон, бачите, гілки всякі несуть. Тобто довго тримати не, при-, не, ну, не, не варіант. Он, оснастив я таку донку. Десь грузиків нема. Поставив кормушку. Ай, по вуху гілка дала. З кукурузкою. Ось таке містечко тут. Кину недалеко. Може, якийсь голавлик спокуситься. Не кидаю далеко, бо дуже багато несе сміття. Може, під бережком буде менше. Ще й підставку не взяв. Ну, хай поки стоїть, потім, потім пост-, поставлю. Так, ну що, чекаємо на рибку. Бачите, які берега зарощі. Дуже і не походиш тут. А от і друга риба. Ну це вже О, такий монстр серйозний. Густерка, два, дві пінки. Ну і покльовки не видно, бачите, вон сміття. Загружені фідери, не видно навіть, як кінчик дригається. Ну, от така штука, але друга рибка є. Ну, рибка, в принципі, потрошку рухається. Надратує. О, сидить вже хтось. Ні, не сидить. Вон, дивіться, оце хвилин десять я не був біля фідера. І оце це постійно трави чіпляється куча. Тільки хотів сказати, що клювання припинилися, але прив'язав повідок, я не знаю, мабуть, метр тридцять, метр сорок, і відразу жадна покльовка на два, на дві пінки. Ну, звісно, бачите, розмір отакий. Але вон тільки що обдивлюсь, знову покльовка. Густерка, мілка. Вон, бачите, там дві плотки, три густерки. Ну, але вже радує. Хлопці сидять так по серйозному. Великі гачки, товсті повідки. Ну як товсті? В мене повідок нуль одинадцять, а в них нуль чотирнадцять. І рибка практично не реагує в них. Зараз дам повідки їм нормальні. Подивимося. О, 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 вже сидить, мабуть, тут. Ось бачите, чергова густерка, два мотилька. От таке. Щось крупнішого ще немає. Закинув я там і на кукурузку, і на росянку. Тихо стоять. Ну, таке, стандарт для горині, навіть менше стандарту. Хотілося б щось крупніше. О, о. Нарешті якась явна покльовочка. О.
Ну, це найкрупніша сьогодні густерка, маленька, але найкрупніша. Це перед цим було вісім кормушок пустих закинуто туди. На годиннику в нас пів дванадцятого. Ну і в принципі, як на цю пору року, то якісь покльовочки, клювання бачили. Рибки небагато, вся дрібна. І це значить, що сюди ще не дійшла така нерестова плотва чи густера нерестова. Ще трошки рано. Такі вже ніжненькі клювання, он правий. І там черв'як опариш. Стоїть мотиль. <clears throat> Зовсім немає покльовок. О, от. А на черв'ячка за опаришем щось. Ну, це густерка отака малюсінька. О, Михайло вже щось там. Що є щось? Матюкається. Щось подхват каже. Ой, давайте, давайте. О! Стой, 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 стой. Я візьму. Хай, хай, хай погуляє. То це плотка хороша. Не підтягуйте. Хай, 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 хай. Це півкіло.
Глянь, це. Главное.
Ах, плотва.
Если вы обидели кого-то зря, календарь закроет это, этот
Бачите, Михайлович?
Оце пло-
лист.
Це плотва.
плотка хіба? Ну покажи.
Чи ясь навіть.
Це якийсь...
Ясь.
Ясь.
Охо. Віктор Михайлович.
А та, як потайська шару машиніст, я лучший на сьогоднішній день.
Я тобі кажу.
Так, все, зараз. Це плотва.
Плотва, плотва.
Нерестова, хороша плотва.
А ну шершава.
Михайлович другий раз з фідером виїхав. І дивіться, якого не ясь, не головень, а плотва. Плотва досить трофейна, як для наших країв. Але і в мене тут покльовка була. Може, якраз іде якийсь косячок плотви. О, тільки прийшов, а в мене була вон покльовочка, я її бачив. Але побіг до Михалича на підмогу.
дванадцята година, сонце світить, і бачите, рибка розшевелилася. На годиннику майже друга година і, ну, не скажу, що не клює, щось от подьоргує, але і підсічки немає, нічого немає. <clears throat> Тому десь дрібна рибка стоїть на кормушках, а <clears throat> крупніша не хоче. Замахався вже в'язати повідки. Десь якийсь приплив чи корч, чи що. Точка працювала нормально, стабільно, а тепер три заброса, три обрива. Що вже нерви беруть? Ну от гачочки, шістнадцятий номер, овнеровські. Зараз буду в'язати на нуль дванадцятому повідку. Нема нічого. А ні, чи є? Є щось. Вон дивіться, який. Густерка прямо на падінні. Не по весняному, так, по літньому покльовочка була. Так що піде в залік. Все, помаленьку закругляємося. Вечір, рибка вже мовчить. Годинку-півтори десь якісь покльовування є і все. Ну от, що я впіймав за сьогодні. Ось. Густерка. Мілка, крупніша ще не підійшла сюди на нерест. Отаке. Ой, впала камера. Зараз підійдемо до Михалича і до баті, подивимося, що там у них. Так, тут рибка Михалича. Михалич на що клювало?
Опариш. Я ловив опариш і черв'як. В основному, я ловив навіть в основному опариш.
Опариш і черв'як. Ну да, вон дивіться. Плоточки, але сьогодні Михалич затрофеївся. Як його? Ой, тьфу-тьфу-тьфу.
Береш.
Піднімай.
Зачепив нормально.
Обірвався поводок. Обідно.
Ну от, така нарестова плотка. Скільки вона в дванадцять десь серед дня взяла.
Ну?
Ось. Дивіться. Таких, да, це трофей.
Трофей.
Грам чотириста триста п'ятдесят. Зараз ще втече. Ну ось. Є.
Це трофей. Ну.
Що там в тебе?
Тут три, може п'ять.
О.
Ой-ой-ой, та ну, та ну.
Ну, в основному, що була мілка або плотка, або отака от густерка. І на пінку. Або черв'яка. Пшеничка не працювала,
Ні. Стоїть.
черв'як, там якісь пару покльовок було, та й все. Тому отакий наш улов. Будемо потроху збиратися.